Дай Боже здоров'я, любі друзі! Слава Ісусу Христу! У мене сьогодні, блін, а, шикарний вечір. Я сподіваюся, всі а, хоча б трішечки оцінять, а, так би мовити, а, мій прекрасний настрій, а, мою а, жагу до високого та гарного. Не до себе, звісно. Але <clears throat> сьогодні я нарешті придбав собі дуже омріяну річ, яку ми вам зараз покажемо. І так, здогадаємось, що тут, що під цією таємною ковдрою. І це дуже шикарний продукт, який би я всім рекомендував, але... Опа!
Oh my God! Wow! Oh my God!
Так, любі друзі, це PlayStation п'ять. Відсутність телевізора не, якби, не зумовлює відсутності плоєчки. Так що сьогодні ми почнемо розпаковку. О, так. Йо-моє, вона така важка. Так, це у нас, я вам поверну, щоб було видно, як я її розпаковую. Ось. А, просто вскрити, бо ми її перевіряли, відповідно. Так, H. Опа. Так, і тут у нас, як ви можете помітити, додатковий ключ до гри God of War Ragnarok. Це теж доволі класна тема. Іди отсюда. Я вибачаюсь, <laughs> трішки грохоту. А, я а, хочу, а, що а, перший God of War і Ragnarok записати на стрім, але після того, як я розберусь, як воно, курва, працює. І так, момент істини. О, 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 її треба покласти. У нас тут, дивіться, у нас тут є інструкція. Йопта. Інструкція! Де? Як розпаковувати? Де? О, де? Е, бой. Де? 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 Ой, доводиться як довго крутитися. Так, дивіться. Опа. Ну що, ключик, відповідно, я вам його затирати не буду. Ніхера, я сам в нього пограю. Як, я, звісно, вас люблю, але я хочу в нього пограти. Так, це у нас інстру, всякі документи, всяка всячина, все не потрібно. Так, це не... Це у нас кабель живлення. Прекрасно. Кладемо його десь сюди. От, ось, ось у нас, як ви можете помітити. Все чотенько, все красиво. І нас, наш, зараз всі мене гамном закидають, але я скажу, це жостик.
Це жостик. О, просто. Це, це, це щось неймовірне. О, відчуття просто неймовірні. О, да. Тут просто... М-м. Так, це ми прибираємо. Жостик ми відкладемо в сторону. І зараз саме, що не на є, саме не... А що тут ще є? Опа! Опа! Диви, диви, що я чуть не пропустив. Теля! Тут у нас ейч ді ем ай. Я і не знав, що він там є. А це що за... Це що за... Що це? Was ist das? Так би мовити. Серйозно, не знаю, що це таке. Це, походу, на якусь пательню невелику. Ля, дядь. Це тримач для плойки. Шикарна річ. Слухайте, зато тепер якось воно дивно виглядає. Ну, я спробую його встановити. Походу, крутиться. Ага, да, воно крутиться. Воно фіксується, крутиться. Прикольно. Ну, з цим я розберусь, я думаю, піз... пізніше трішечки. Блін, я не на що там його не вліз. О, опа. А це у нас кабель для зарядки жостика. Да, да, геймпад, жостик. Все. Так, більше тут у нас нічого нема. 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 Так, це нам тепер не потрібно. І так, трішки треба звільнити місце для, так би мовити, заради того, заради кого ми тут всі зібралися, нам потрібно трішки звільнити місце. Ох ти, матінко моя рідна. Слухайте, а її не так просто туди витягнуть. Ех, гич. Якщо при зйомках даного відео жодна PlayStation не постраждала. Це так, якщо що. О, о, так. Є, я її дістав. Так, я приберу поки коробочку з вашого дозволу. Так, вибачаюсь, кадр трішки вліз. Трішки багато тіней, але нафіг. Ух, яка вона важка, слухайте. Ого. І назвемо її Марта. О! Ого-го-го-го! Любі мої друзі, просто гляньте на це. Гляньте на це диво техніки. Просто. Це щось неймовірне. О, скільки ж на ній пиляки різко стало після відкриття. Давайте поставимо її на нозі, бо вона у нас о, ось така гарна.
Консоль. Я бажаю всім досягти всього найкращого і всього, чого ви забажаєте. Миру вам, щастя, злагоди, здоров'я. Слава Україні! Віримо в З С У і бувайте!